Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись таке питання, хто або що у вас на порозі. Хто або що у вас на порозі. Подивимося, для кого цей розклад. Для людини, яка хоче знайти емоційну стабільність, від чогось закривається, на щось закриває очі. Людина, яка не хоче впускати ті енергії, які знаходяться коло неї, для того, щоб зважено прийняти певне рішення для себе, як далі діяти. Обирає дорогу людина. Хоче обрати дорогу в нове, в краще. Угу. Але не може зробити поки що вибір, ще не зробила вибір. До речі, тут не зволікайте, вам треба це зробити як можна швидше, щоб ви не прогавили оцей вибір, можливість вибору. Так. Допомога нещодавно була вам. Допомогла вам, можливо, фінансово, можливо, там порадою, навчанням якось, але тут більше йде фінансом. Король мечовий. Якщо по гороскопу, то це близнюки, Терези, Водолії, людина, яка працює з розумом, сильна, самостійна, впевнена в собі, добре приймає рішення людина. І прийняла рішення допомогти вам в цьому питанні, щоб піти в краще. Так, і дивіться, хтось до вас проявиться, лицар кубків, це людина від 18 до 35 років. До цього вибору, можливо, це якраз по емоціям іде, там кубки і там. Запропонує вам обрати, до речі, у вас буде кілька варіантів, не тільки просто обрати його чи ні. Можливо, ви будете вирішувати, що саме вам потрібно в особистому житті, який саме чоловік ви хочете, щоб війшов в ваше життя. Так, ви людина, яка любить традиційно діяти. От традиційно, тобто як те, що загально прийнято в суспільстві. От така ви людина. Так, давайте дивитися, хто або що у вас на порозі. Хто або що у вас на порозі.
Хто або що у вас на порозі? На порозі. Ви щось робите, так, напевне, вже втомилися, або бачите, що шлях довгий для цієї мети і вам потрібен перепочинок, ви перепочинете, можливо, проведете романтичний вечір, або просто до вас проявиться людина з почуттями. Угу. Ну, по ієрофанту ця людина хотітиме з вами серйозних стосунків, або розвитку, якщо у вас вже є відносини, то розвитку цих відносин. Якщо ви маєте тривалі стосунки, тут, можливо, і заміжня, да, пропозиція руки і серця. Так, а ну давайте ще подивимося. Так, закоханість, да, це особисте життя, сонце і четвірка пентаклів. Ну, давайте тоді так скажу. Хто або що у вас на порозі? Дивіться, по двійки кубків у вас відкриті щирі відносини. Це якраз той момент, коли ви повністю щиро відкриваєте свої серця одне перед одним. Дійсно, це приємний союз буде, сонячний, радісний, теплий, коли зігріється не тільки тіло, а й душа. І по четвірки пентаклів. Ця людина, яка до вас іде, тут треба бути обережним, вона, він, точніше, власник великий, ну і для чоловіків перевертайте. Тобто не захоче з вами ні з ким ділитися. Тобто на початку відносин, або як будуть ваші відносини переходити на новий рівень, тут потрібно м'яко показати, що все-таки в своєму житті вирішую все я, так, можеш вважати себе власником і так далі, але не переходити меж. Отут дуже важливо. І дивіться, хто або що у вас на порозі, якась перемога у вас на порозі. Можливо, ваша в вашому житті щось прорветься, те, що стояло на місці, реалізується і приведе вас до якоїсь перемоги. Можливо, якщо ви, дивіться, блогер або людина, яка медійно відома, то тут більше людей дізнаються про вас, тобто буде якийсь прорив. Якщо ви працюєте в колективі і ця перемога стосується вашої роботи, то люди, ваші колеги, по-новому на вас подивляться, як на переможця, як на людину, на яку треба рівнятися. Можливо, дехто і буде заздрити. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.